До Подільська в черговий раз завітав благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц». Цього разу представники фонду провели реєстрацію на фінансову допомогу в рамках проекту «Людська гідність». Екстрена грошова допомога для вимушених переселенців. Отримати матеріальну підтримку у розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень на кожного члена сім'ї, але не більше як чотири виплати на сім'ю, можуть люди, які приїхали із зон бойових дій чи територій, окупованих після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Щоб отримати допомогу, необхідно було особисто прийти, заповнити заявку та пройти анкетування у співробітників проекту. Заповнені анкети проходять відбір. За його результатами заявник отримає смс-повідомлення про ухвалене рішення. У разі позитивної відповіді на банківський рахунок заявника надходить одноразова виплата. Фінансова допомога нараховується лише особам, які не отримували аналогічну допомогу від інших благодійних організацій, пояснили у благодійному фонді.
З початком війни в Карітас дуже багато різних проєктів, різних напрямків допомоги, тому що, на жаль, ситуація така, що занадто багато людей її потребує. Зараз ми проводимо проєкт по грошовій допомозі внутрішньо переміщеним особам, які переїхали після двадцять четвертого лютого з територій окупованих або з території активних бойових дій. Це допомога одноразова, виплата в розмірі шість тисяч шістсот шістдесят на особу, але не більше чотирьох на родину. І виплата ця надається людям, які відносяться до категорії вразливого населення, відповідно, це багатодітні родини, батьки, які самі виховують своїх дітей, родини, де є вагітні жінки або діти до двох років, де є люди з інвалідністю першої, другої групи, важкохворі люди, або якщо це одинокі пенсіонери, які лишилися без допомоги дітей. І головною умовою є неотримання грошової допомоги від інших благодійних фондів. Ми намагаємося допомогти якомога більшій кількості людей, і щоб не повторюватися, введено, введено було подібне правило.
Тож вкотре висловлюємо щиру вдячність всім благодійним фондам, які в такий нелегкий час допомагають тим, хто цього потребує. Адже українці – це одна велика родина. Разом до перемоги!